Якісь каміння такі. А тут стояча вода чогось не тече. Дивіться. А що за такі камінні брили? Дивіться. Наталко, ми би тут бистро би камінням обложили, гавань зробили для себе, щоб було по плечі.
То можна їхати, видите, тут зробити греблю. А там Михайловича настояти. А там пішівку має, там бачите, пішівка така є.
Тут я народилася. Ой, блін. Що б ми, Наталя, витворяли, тут би гуцули були всі голодні від нас.
Голива.
Співали би, ні? Головне, щоб гроші були.
Але вдома.
Так? Так можна було розширити його.
А от так от ямочки він промивав тут.
Там форель можна було маленьку кинути.
Так як це було форель, що ж було?
Та ти що? І вона Ага, форель вона.
Так зараз.
О, хатинка старенька, шикарна, шикарна.